А цього року в Україні відбудуться захопливі змагання з перешкодами «Гонка націй». 16 травня на День Європи у Києві на території мототреку «Пирогів» пройде перший етап змагань «Забіг сили». Як повідомив на прес-конференції організатор перегонів Юрій Подлєсний, стати учасником випробувань виявили бажання вже 800 прихильників екстриму, а навіть вже і більше. Змагання містять три етапи. Забіг сили 16 травня у Києві, далі забіг волі і забіг духу в Одесі і Львові. У столиці дистанція становитиме 5 кілометрів і складатиметься з 15 перешкод. Учасники змагатимуться у категоріях еліт, стандарт, мілітарі і тім. В усіх мета одна – дістатися фінішу першим. Забіг мілітарі матиме військовий характер, у ньому змагатимуться і гравці футбольного клубу «Миротворець», сформованому з учасників антитерористичної операції. У таких екстремальних іграх важливий пункт – медичне забезпечення. Адже усі пам'ятають, що київський напівмарафон минулої неділі забрав життя одного учасника. Як запобігти таким випадкам на гонці націй?
На таких забігах ніхто в світі не вимагає довідку про стан здоров'я. Навпаки, запрошуються люди частково обмежені за станом здоров'я, як учасники бойових дій з відсутніми деякими кінцівками. У нас, припустимо, буде бігти взагалі Василь Закревський, який сліпий, грубо кажучи. Да? Жоден лікар не дасть йому ніякої довідки на подолання участі в таких змаганнях. І ми все-таки не будемо вимагати від учасників обов'язкової справки про стан здоров'я. Ми пішли трошки іншим шляхом. Ми застрахуємо в обов'язковому порядку всіх учасників.